Всіх, друзі, вітаю в своєму саду. Сьогодні в нас 4 вересня 2025 року. Перед нами сигнальне плодоношення цікавого сорту груші. Сорт цей виведений був в Україні під назвою Весільна. Цей сорт має дуже гарний смак. Починає достигати він кінець третьої декади серпня, початок першої декади вересня. Чим ця груша цікава? По-перше, дуже-дуже смачна масляниста м'якоть. По-друге, у цього сорту всередині така рожева м'якоть. Дуже цікава. Це перші сигнальні плоди на щеплені гілки. Плоди бачу доволі крупного розміру. Тримаються вже погано. Половину плодів в мене поїли шершні. Вона дуже-дуже смачна, дуже солодка, з гарним приємним присмаком. Вон вони лежать. І мухи, і шершні. Я трохи понадкусував. Так, що можу сказати? Цей сорт доволі зимостійкий, доволі стійкий до основних грибкових захворювань. Листя доволі чисте. Ось як бачите, груші теж чисті. Це виходить грушка на кінець літа, початок осені. Дуже-дуже смачна. Оце в мене засигналила. Думаю, треба спробувати. Зараз розріжемо, продегустуємо. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво. Груша, бачив у колег, дуже плодовита, дуже рясна. Якщо буде дуже багато грушок, буде трошки дрібнувата. Якщо пронормувати, грушки доволі гарної якості. Груша весільна. Зараз будемо смакувати. Так, давайте побачимо, яка вага у сигналок. 200 грамів. Цей сорт не є прям крупноплідний, але він є дуже смачний. Я чесно не очікував від цього сорту такого смаку. Дуже соковита, з гарними присмаками, солодка і соковита груша. Так, ну вага плюс-мінус бачили яка. Так, давайте розріжемо. Так, давайте попробуємо. Ось оця вже, як на мене, повністю стигла. Так, як по маслу.
Ага. Ну, слабенько забарвлення взяла всередині. Ану. О, це ще твердувата. Бачите, вона, напевно, перші сигнальні плоди, вона не так забарвлюється. Або це може впливати ще який рік, не знаю. Так. Ну, видно, що є прожилки рожеві, але не дуже сильно виражені. Так, по соку. По соку дуже соковита. Зараз по цукру. По цукру 13 показує. Так, ну і попробуємо на смак. Солодка, з приємною такою дюшесовою кислинкою. Дуже приємний виражений смак. Соку багато. Оце сьогодні з жінкою ходили по саду. Я їй кажу, а ну спробуй цю грушу. Вона груші не дуже любить, то спробувала, каже, дуже смачна. Оця дуже смачна. І теж буду сьогодні робити відео про сорт груші азіатської Dripping Honey. Та груша зовсім солодка-солодка, але вона хрумка йде, соковита. Оце жінка сьогодні пробувала, то каже, оця і оця груша просто, просто, просто космос. Дуже, дуже солодкі, смачні, соковиті грушки. Думаю, що в слідуючому році, як буде більше грушок, можливо, вони краще забарвляться всередині, бо, як бачите, в цьому році не дуже. М'якоть практично білого кольору, це трошки де семена камера, ось трошки вона така рожева, трішечки. І тут груша теж трошки ось видно, але чомусь вона не забарвилась. Не знаю чому. Хоча вже повністю дозріла на цей час. Можливо, це такий рік. Бо було колись у мене Hidden Rose і ще один сорт красном'якотної яблуні. Зовсім ледь-ледь були видно оці ось такі тони рожеві. Були дуже вони білі. А так в основному кожен рік нормально. В цьому році Hidden Rose просто червона, прям червона. Не знаю, чому воно так, ну так буває. В цілому такий невеличкий огляд. Хто вирощує цей сорт, пишіть в коментарях, як він у вас показує, яка загрузка, які плоди, в якому регіоні вирощуєте і на якій підщепі. Буде дуже цікаво почитати. В мене цей сорт привитий на підщепу ВА-29. Так, ну а так всім, друзі, гарного дня, до побачення. Не забувайте ставити лайкосики. Всім гарного дня, до зустрічі.